Здороу, гайз! Ну ось і закінчився останній Giants Live турнір сезону, і не можна сказати, що він нас здивував своїми результатами, але зрештою в еру домінації Міча Хупера здивувати нас може насправді мало що. Незважаючи на це, шоу видалось доволі хорошим та видовищним, бо Giants Live грамотно організували івенти, чотири з п'яти були парними виступами, та й самі атлети у цих вправах відчайдушно старалися не програти боротьбу своєму супернику. Не буду довго затягувати, нагадаю тільки про коментар та вподобайку для просування відео, ну і про підписку, щоб мені було приємно. А, ну і ще одне. В телеграмі є повний запис змагань, тому хто хоче, переходіть і дивіться. Отож, перша вправа – це Dumbbell Press. Всього було п'ять гантелей, вага яких складала від вісімдесяти до ста двадцяти кілограмів. На виконання цієї вправи атлетам відводився час у шістдесят секунд. Першими виходили Кріс Бітхем та Еванс Нана, і їм обидвом вдалося підняти по три гантелі. Після чого свою дуель влаштували Кейн Франсіс та Джако Шкунвінкель, і, на жаль, представник Південної Африки знову отримав на дамбл-пресі травму. Якщо я не помиляюся, то це був його дебют на Giants Live, шкода, але він виявляється невдалим, одразу після першої вправи Джако знімається із змагань. А от яскраво дебютувати у своїй першій вправі на про-рівні вдалося Роману Грекову. Українець вийшов виступати у парі із Люком Річардсоном і одразу з першої гантелі показав просто ідеально відточену техніку. Швидкість, чіткість фіксації – усе тут було, і я навіть наважуся сказати, що це був найкращий виступ у цьому івенті. В результаті Рома виконав усі п'ять гантелей за сорок п'ять із половиною секунд, а от Люк Річардсон зупинився на чотирьох дамбелах. Але, звичайно, є у нас такий персонаж, як Мічел Хупер, котрому вдалося виконати цю вправу ще швидше від Роми. Виходив канадець разом із Люком Стольтманом, який, до слова, також зумів підняти усі п'ять гантелей. Остання фіксація Хупера не була такою красивою, як в українця, але все ж вона була, і була вона достатньо чітка. Що, власне, і дозволило Лосю бути, грубо кажучи, на півтори секунди швидше. А от фіксація Люка, як на мене, була вже така натягнута. А от інший український спортсмен Павло Кордіяка, для якого ця вправа також є дуже хорошою, отримав у суперники американця Трея Мітчелла, ще одного любителя дамбелу. Тому, відповідно, і боротьбу вони показали тут дуже хорошу. Ковбой Трей одразу трошки вирвався вперед, в результаті чого йому підкорилися усі п'ять гантелей.
До п'ятої гантелі, звичайно, можна виставити претензії, думаю, Террі Холланд такий підйом би не зарахував. Кордіяка, в свою чергу, із досить хорошим часом зупинився на чотирьох. Друга вправа була комбінована – прогулянка фермера плюс суперйок. Фермера були ще не надто важкі, по сто п'ятдесят кілограмів у кожну руку, а от суперйок важив чотириста п'ятдесят кілограмів. Дуже хороший час показав Еванс Нана, як би не старався Кейн Франсіс, але до кінця витримати цей забіг йому не вдалося. Хорошу дуель показали між собою американець Спенсер Ремік та канадець Веслі Дервінський. Також додам, що Спенсер мене дуже здивував. Попри свій солідний вік, він показав доволі хороші та рівні результати фактично у всіх івентах. У фермерах він виявився дещо повільнішим за свого опонента, але зате на суперйоку він дуже швидко нівелював усю фору. Цілком аналогічна ситуація вийшла у протистоянні Павла Кордіяки та Люка Річардсона. Українець, можна сказати, ще більш суттєво програв прогулянку фермера, але зате на суперйоку видав настільки круте прискорення, що Річардсон і подумати не встиг, як залишився позаду. Це принесло Павлу четверту сходинку та дуже хороші бали у цьому івенті. Під овації місцевої публіки їх улюбленець старший Стольтман також видав хороший результат у двадцять вісім секунд, попутньо перегравши Трея Мітчелла, який тут, на жаль, був одним із найгірших. Закінчували цю вправу Мітчелл Хупер та Roman grekov, і варто сказати, що радіти першому місцю Еванс Нана зміг не дуже то й довго, бо Хупер продемонстрував просто якийсь космічний час для цієї вправи, вклавшись у двадцять дві цілих шістдесят дев'ять секунд. Як і очікувалося, для Романа Грекова це була досить важка вправа, і, як він сам говорив, завдання мінімум для нього це пройти повну дистанцію. Досить важко, зі скрипом, із підбадьорюванням самого лося і фактично із фінальною сиреною Роману все ж таки це завдання вдалося. Наступна вправа – це станова тяга акселя. Раніше Giants Live заявляли, що вага буде триста п'ятдесят кілограмів, проте, як ми вже потім побачили на трансляції, там було цілих триста шістдесят. Також організатори вирішили обмежити стронгменів у часі. На цей раз їм відводилось всього-навсього шістдесят секунд. В інстаграмі Грекова я почув, що по причині поганого виступу у другому івенті у нього було дуже мало часу на розминку у становій тязі. Він буквально встиг влізти в костюм, зробити декілька підходів і одразу мав бігти на сцену. В результаті Рома зміг зробити всього два повторення, було декілька спроб і на третє, але камерамен вирішив знімати тільки Трея Мітчелла в цей момент, який в свою чергу видав аж п'ять повторень.
Павло Кордіяка, для якого станова це теж не найкращий івент, зумів зробити три рази. Але треба відзначити, що це були доволі хороші та впевнені три повторення. Можливо, саме робота з новим тренером уже приносить свої результати. На три повторення також спромігся старший Стольтман, і ви тільки послухайте, як його любить місцева шотландська публіка. Так як на цих змаганнях не було ані Тора, ані Меттью Рага, Міч вкотре виграє тягу на повторення. Проте, тут варто зауважити, що Еванс Нана, з яким Хупер виступав, змусив його трошки задуматись. Канадський лось менш як за тридцять секунд зробив шість повторень, а потім секунд п'ятнадцять стояв буквою «Зю» і спостерігав, чи зможе Еванс Нана повторити його досягнення. В результаті ганець зробив п'ять, і вони обидва вирішили, що на цьому хватить. Також серед тих, хто зміг зробити п'ять повторень, був і англієць Люк Річардсон. Передостання вправа – це Геркулес Холд. На жаль, тут, попри всі сподівання та якісь прогнози того, що Роман Греков мав би виступити тут дуже добре, бо у нього є можливість тренувати регулярно цю вправу, наш атлет в цьому івенті провалився. Наразі навіть сам Роман не може пояснити, що сталося. Можливо, один механізм, який відпускає колону, спрацював швидше за інший, через що і виникла така ситуація. Хоча і сам атлет не виключає варіанту із своєю помилкою. В результаті в такому дивному положенні Греков зумів протримати колони всього-навсього тридцять одну секунду, хоча на тренуваннях його показники були набагато кращі, в районі сімдесяти п'яти секунд. Кордіяка, можливо, вже виходячи із прикрого епізоду Грекова, довго підлаштовував ланцюги під себе, але якихось серйозних дивідендів це йому, на жаль, не принесло. Павло зумів протримати колони трошки більше, ніж сорок вісім секунд. А от далі мене попутав Біглос, а я попутав вас. Справа в тому, що містер Шалей розказував про те, який поганий хват у Трея Мітчелла і який сильний, мало не армліфтер Еванс Нана. А по факту ковбой Трей вийшов і показав на той час найкращий результат у одну хвилину і дев'ять секунд. Можливо, і справді у якийсь момент ситуація із хватом у Трея Мітчелла була така собі. Але завдяки своїй наполегливій праці американець домігся суттєвого прогресу. Також трохи далі за хвилину результат перевалив і у Люка Річардсона. Ну а знову виграв вправу ніхто інший, як Мітчелл Хупер. Йому вдалося протримати колони одну хвилину та дванадцять із половиною секунд. Чотири виграні івенти не просто зробили Хуперу гандикап у дванадцять з половиною очок, а дали змогу виграти змагання, навіть не виходячи на останню вправу.
Ну і варто відмітити, що, незважаючи на таку домінацію, хорошу емоцію від цієї вправи зуміли отримати як трибуни, так і сам Міч Хупер. Ну і як мені здається, по його виразу обличчя було помітно, що лось кайфанув від виграшу шоу за чотири івенти.
There's the win. Champions response from Mitch.
One twelve forty-eight.
Також для встановлення нового світового рекорду у цій вправі прибули Марк Фелікс та Айрон Бібі, але Бібі не протримав навіть довше, аніж Мітчелл Хупер, а от п'ятдесятивосьмирічному Марку Феліксу не вистачило буквально пів секунди, щоб оновити свій же рекорд. Отож, перед заключним івентом Міч Хупер сказав усім дзенькуємо і пішов на пивко, а змагатись тим часом вийшли Кріс Бітхем та Roman grekov. Українець зміг реалізувати свій високий зріст у цій вправі і заклав усі п'ять куль за тридцять дві секунди. Час, в принципі, для нього дуже непоганий, але щоб конкурувати із справжніми монстрами у кулях, треба ще трошки піднажати. Дебют пана Романа, в принципі, можна вважати доволі непоганим. Перспективи у цього атлета просто величезні, але, звичайно, треба підтягувати в першу чергу станову тягу. Підтягувати тягу. Класно сказав. Павло Кордіяка, на жаль, усі п'ять куль не закладає. Знову. Останній раз я пам'ятаю, як він це робив ще, здається, на найсильнішій людині Європи. Відверто скажемо, це був не найкращий виступ від Павла Кордіяки, але, як уже говорилося раніше, про запрошення на цей турнір Павло дізнався вже дуже пізно і спеціально на ці змагання він не готувався. Тому давайте скажемо йой най буде і чекатимемо набагато кращого виступу на Rogue Invitational.
Not tonight, Pablo. Hard luck, bro.
Неймовірно, але факт, перемагає у кулях Атласа Стольтман. Проте не Том, а його старший брат Люк. При неймовірній підтримці трибун він заклав усі п'ять куль за двадцять чотири і дев'яносто чотири соті секунди. Усі кулі також зміг закласти і ветеран Спенсер Ремік.
Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this.
Якби особисто я не очікував чогось більшого від Веса Деревінський, він якийсь тут був занадто пасивний та флегматичний. Зупинився цей атлет на чотирьох кулях, як і Еванс Нана, котрий виступав разом з ним. Ну і вишенькою на торті в цій ситуації без торта була боротьба за друге місце між Треєм Мітчеллом та Люком Річардсоном. Після чотирьох вправ розрив між цими атлетами складав всього-навсього один бал, і Річардсону не можна було програвати Трею в жодному разі, якщо він хотів зберегти за собою друге місце. Англієць був дуже заряджений і одразу вирвався трішки вперед, але уже на четвертій кулі ковбой Трей знівелював цю перевагу і п'яту заклав на дві секунди швидше.
Таким чином, ці два стронги зрівнялися у турнірній таблиці, а перевага в такому разі віддається саме тому, хто виграв останню вправу. Найсмішнішим тут, напевно, є той факт, що близько до Хупера дістатися ніхто так і не зміг. Тож вітаємо Міча Хупера із сьомим титулом в сезоні і будемо сподіватися, що на Rogue Invitational будуть ті, хто зможе нав'язати йому конкуренцію. Що ж, ось таким був останній Giants Live турнір сезону. Як на мене, то попри нестримного лося, він виявився досить непоганим. Свої думки про це обов'язково напишіть у коментарях. Ну а я з вами прощаюсь, як завжди, ненадовго. Бувайте здорові, скоро почуємось.